Всім привіт! Ви на каналі Vlad дві тисячі десять, український блогер. І це відео я хочу присвятити Дню пам'яті героїв Крут. Хто такі герої Крут, розкажу в цьому відео.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулася надзвичайна подія в українській історії – бій під Крутами, що став прикладом героїзму і жертовності молодого покоління в боротьбі за незалежну Україну. сто шість років тому історія України закарбувала на своїх скрижалях новий символ – Крути, який став невід'ємною складовою генетичної пам'яті українського народу. Бій під Крутами – це героїчна і водночас трагічна подія, що знаменувала початок нової епохи національного пробудження українців, усвідомлення права жити на власній землі та святого обов'язку боронити її. Визначально, що ця жертовна любов зародилася в серцях молодих людей, найкращих представників українського студентства. Отже, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року близько чотирьохсот курсантів і студентів разом із вояками У Ен Ер об'єдналися проти майже чотиритисячної армії російських більшовиків і затримали ворога на чотири дні, тобто стримали наступ московитів на Київ та виграли час, що був вкрай необхідний для укладання Брест-Литовського миру, який означав міжнародне визнання незалежної України як держави. Бій під Крутами насправді одна із численних битв в одвічному імперському намаганні Московії підкорити та знищити Україну. Сьогодні ми згадуємо і вшановуємо подвиг крутянців. Сьогодні кожен громадянин вільної України вважає за честь покласти живі квіти до пам'ятників героям Крут, зокрема й на Аскольдовій могилі у Києві. І зараз, більш ніж сторіччя по тому, тисячі нових героїв продовжують боротьбу за Україну проти московських загарбників. Крути – невеличка станція на Чернігівщині уздовж лінії Бахмач-Київ, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який уже протягом століття є національним символом для десятків поколінь борців за свободу та незалежність. Сміливість та жертовність крутянців зробила їх прикладом для майбутніх поколінь захисників України. З ними порівнюють захисників Донецького аеропорту в уже десятилітній московитсько-українській війні. Героїв Крут часто називають першими кіборгами.
Тому подвиг українських юнаків під Крутами, які своєю кров'ю окропили святу землю в боротьбі за волю України, навічно залишиться в історії як символ національної честі та приклад, як треба любити свою єдину неповторну батьківщину – Україну. На сьогодні це все. Я дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайк і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Мені буде дуже приємно. А з вами був Влад, до наступних відео. Слава Україні! Героям слава!